Ми презентуємо нашу презентацію на тему «Театр та перформанс». Як відомо, театр – вид мистецтва, який художньо освоює світ через дію, втілену певними акторами. Тощо та обробітку.
Як героя. Найвидатніші трагедії уваги приділяли жіночим ролям, не зберіглася. Поетіці яскраві сторінки життя стародавньої.
Якщо говорити про середньовіччя, то слід брати до уваги вже не театр, а театри. У середні віки цей вид мистецтва розвивався у двох формах – народній та офіційно-релігійній. Релігійна походить драматичної середньовічної комунікації і намагалася відтворити традиції.
Взагалі, театральні дії нас супроводжують все життя, тому що українці дуже сильно полюбляються, наприклад, в весільних діях, там декілька дій, це постановлено так само, як і похорони, теж там є таке. Першою виставою там була Наталка Полтавка, яку зіграла Марія Заньковецька.
Тепер мова піде про перформанс. Спочатку слід зазначити, що технологією перформансу користувалися ще в найдавніші часи, адже вона має можливість добре доносити інформацію до мас. Насправді, оця вже третя класифікація, вона в собі вміщує і літературу, і візуальну та музичну творчість, і танці. Ну, демократичний перформанс передбачає відкритий простір, легкі конструкції споруд, підтримку імпровізації та почуттям естетики. Порожнечі.
Він вижив, як впав на асфальт.
Так, він вижив.
На фільм,
Після того він ще робив дуже багато перформансів і навіть голосно заявив, що він вважає себе генієм.
Напевно, вдарився головою.
<laughs> Ну, може бути.